Усе сталося в селі Нагоряни Дубенського району. Вночі троє рибалок-браконьєрів закинули сітку в місцевий ставок. Непроханих гостей помітили охоронці, які одразу викликали поліцію. Одного з браконьєрів затримали, а двоє інших встигли сховатися. А от пізніше, коли патрульні поїхали, вони повернулися до водойми і вдерлися в сторожку, де були охоронці. Помста була жорстокою. Двох чоловіків рибалки-нелегали били руками, ногами і навіть веслом, що від ударів розліталося на друзки.
Вони постукали в рибацький вагончик, там освітлення не було. Двері відкрив один із охоронців, якого звати Василь, відразу отримав дозу, скажімо так, газу в обличчя, і йому було нанесено декілька ударів, після чого він впав у цьому ж вагончику. На той момент інший охоронець Андрій знаходився на тапчанчику в цьому вагончику. От, і відразу навіть не встиг ніяким чином відреагувати, вони відразу налетіли на нього.
Коли нападники втекли, постраждалі викликали швидку. Одного з них госпіталізували до лікарні. У чоловіка численні забої.
Запідозрено струс головного мозку, множинні забої грудної клітини, плечового суглоба плеча. От, і хлопець госпіталізований в травматологічне відділення.
Кривдників охоронців поліція вже затримала. Окрім побиття, їм інкримінують ще й розбійний напад, адже після їхнього візиту зі сторожки зникли мобільні телефони постраждалих. Якщо вину підозрюваних доведуть, за ґратами вони ризикують провести наступні 10 років.